Так, в наявності така електричка Formula, алюмінієва рама. Е, передня втулка на підшипниках, задня, зрозуміло, теж. Задній у нас іде мотор колесо сорок вісім вольт п'ятсот ват. Shimano Acera, дев'ятишвидкісна трансмісія, касета. Спереді дві манетки L два, все гарно, класно працює. Ось така вилочка з блокировкою, гальма механіка і акумулятор сімнадцять і п'ять ампер годин. Е, проїжджає шістдесят п'ять кілометрів. Швидкість в максимальному режимі, ну, под п'ятдесят. Є такий курок. Також можна виставити допомогу. І приємний бонус, зажимаємо цю кнопку, і у нас тут світло.